Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. І це вже третя частина відновлення машини для ЗСУ. В минулій частині ми фарбували авто та створювали камуфляж за допомогою маскувальної сітки. Якщо ви ще не бачили її, то переходьте на відео за підказкою угорі. Сьогодні ж ми з вами фарбуємо диски та тонуємо фари. А перед тонуванням фар їх необхідно заматувати скотчбрайтом. Це потрібно, щоб покращити адгезію фарби. Далі ми використали антисилікон AutoTrade, щоб прибрати пил та залишки силікону. І ось, коли задні фари авто готові, то ми переходимо до передніх і повторюємо всі дії знову, попередньо прикривши кузов самого авто. Після того, як підготували передні фари авто, ми готуємо двохкомпонентний акриловий лак. Для цього ми додаємо до нього затверджувач згідно з інструкцією від виробника лаку. Після ретельного перемішування треба додати чорну фарбу в пропорції один до трьох. Після чого ми знову ретельно перемішуємо і заливаємо в фарбопульт, яким далі і наносимо шари фарби. Зверніть увагу, щоб повністю не зафарбувати фари, для початку наносимо тонкі шари, які згодом будуть пропускати світло фар. І другий шар фарби обережно наносимо, зменшуючи прозорість фари. Далі ми замішуємо жовту фарбу і фарбуємо нею фари поверх попередніх шарів. Жовта фарба буде розсіювати світло фар, і воно буде більш м'яке і менш помітне. Після чого ми перевіряємо фари та чи достатньо нанесених шарів. Також не забуваємо повернути задні фари на їх попереднє місце. І після всіх цих маніпуляцій ми миємо фарбопульт за допомогою Airgun Cleaner AutoTrade. Коли фари повністю готові, ми переходимо до дисків, і перед початком роботи з ними їх треба помити. Тому ми швидко змінюємо локацію і змішуємо активну піну AutoTrade в співвідношенні один до чотирьох. Після чого в ручному режимі миємо диски, адже на даний момент в нас немає професійного обладнання. Тому як працює наша піна в типових умовах ви можете побачити за підказкою угорі. Але як ви бачите, навіть так піна змогла вимити диски авто. Потім відправляємо авто на підйомник та сушимо диски за допомогою стисненого повітря. Після чого знову матуємо скотч-брайтом червоного кольору та протираємо антисиліконом. Далі обережно обклеюємо кожне колесо. Після чого ми ретельно перемішуємо ґрунт-емаль три в одному. Заливаємо її в фарбопульт через паперовий фільтр і поступово додаємо White Spirit. Далі починаємо фарбувати. Фарбуємо в два шари. Після фарбування через деякий час ми згадали про запаску, яку ми також вирішили пофарбувати. Але попередньо готуємо її по тому ж самому принципу. Матуємо скотч-брайтом та протираємо антисиліконом AutoTrade. І далі, щоб знову не обклеювати будівельним пергаментом, наші робітники вигадали значно швидший лайфхак. Вони взяли стару непотрібну колоду гральних карт та закрили ними шину авто. І як ви можете бачити, карти ідеально справляються зі своєю роботою.
І на цьому наше відео завершується. Дивіться в наступній частині нанесення автоконсерванту Mobil два AutoTrade, також нанесення мастики та ґрунту. Підписуйтесь, щоб не пропустити.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.